Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Ось у такій атмосфері вчора у читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулися Шевченкові читання.
Говоримо про Шевченка, читаємо про Шевченка, читаємо самі твори Шевченка і, звичайно, різні цікавинки розповідаємо. Ми сьогодні підготували також розповідь про книгу «Огні горять». Вона є в бібліотеках, її можна знайти. Це цікавий проект, в якому саме шевченківська тематика, де сучасні українські письменники пишуть на тему Шевченка.
Такий пізнавальний захід зібрав багато людей, адже Тарас Григорович Шевченко – це легендарна постать в історії України. Всю його творчість та життєвий шлях неможливо описати кількома словами.
На мою думку, кожне покоління воно має доторкнутися до мистецтва Тараса Григоровича і не просто як ідола або як ікони, знаєте, нашого українського мистецтва, а як справжньої людини через його поезію, через його вірші, через його картини і, звісно, через розмови про нього. Адже саме в них він живе справжній.
Безперечно, такі заходи важливі, адже ми маємо знати українську літературу і її представників, адже саме це ворог намагається у нас забрати. Та якщо ми єдині, нас не здолати. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.